Я можу якби зак- майже закінчувати. Я думаю, вже всі більш-менш все сказали, і я нового більш нічого не скажу, але так, на завершення, курс був реально корисний, був реально продуктивний, все було структуровано, все було якби по поличкам, понеділок там лексика, потім граматика, потім розмовні практики. Звичайно, там в четвер, п'ятниця це були найголовніші дні, найбільший стрес, приходиш, треба говорити. Угу. А...
Який там стрес, Вадим?
<laughs> Я знаю.
Вадим, який просто най, найбільш впевнено завжди будь-яка тема, він собі такий на розслабоні.
То, то так здається, то так здається. То так здається. Приходиш, треба говорити, думав, був, що не будеш не бе, не ме, але все, все спочатку тя-, тяжкувато, туго, але потім все легше, легше, легше і все супер. Також, звичайно, класні супер-дупер куратори, постійно дають фідбек на домашні завдання. Е, якщо там після занять так само якісь, може, рекомендації, нові слова, так само по голові постукати, що треба домашнє здати, це, звичайно, теж не треба забувати. Ну, і зараз я вже скажу, що набагато вільніше говорю, набагато легше і впевненіше. Їду на нас, на, так, на наступному місяці їду в Німеччину, і там, ну, німецькою не знаю, треба буде говорити англійською. Це була якби головна мета, чого йшов на цей курс.
Клас. Ми за тебе дуже раді.
Можна я додам до Вадима трошки?
Так. Да, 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 да.
Е, я хотіла, про-, просто Вадим мені нап-, напам'ятав, <laughs> що, е, в спочатку курсу у нас було так, що ми, м, не завжди були в парах, тому що в мене був просто тариф з куратором, а Вадим куратор плюс. Е, то, звісно, він мав, е, ще Speaking Club по п'ятницям, якщо я розумію правильно, а я б мала тільки по четвергам. І Вадим, Вадим був якоюсь, знаєте, такою якимсь поінтом, по якому я відслідковувала і свій прогрес, і його прогрес, тому що ми зустрічалися якось через якийсь час, не завжди стояли в парах, але там через два тижні я його бачу і думаю, цей гад краще став розмовляти, ніж я. <laughs> Я... Треба, треба трошки піднажати. Тому я хотіла сказати такий момент, м-, можливо, тому що у нас не так багато було хлопців, тому я трошки на ньому сконцентрувалася, ніж на дівчатках, тому що дівчата всі гарні, всі красиві, всі добре го-, говорять. Але він якось так от, я раз, ага, так, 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 піду перечитаю, передивлюся відео з Едом, що, що, що то я, щось я упустила. Тому є оцей маленький момент, як competitions, ти з українською, українською як, <laughs> це соревновательний моментик, <laughs> він присутній.
Клас.
Це дуже, це дуже так цікаво.
Здорова конкуренція.
Є, здорова конкуренція, так, це буде цікаво тим людям, ко-, кого це може мотивувати. Тобто можна собі з-, е, заздалегідь обрати когось, якусь жертву, за якою ти будеш слідкувати та думати, так, мені треба бути ще краще. <laughs> Дякую за увагу.